Нет, прекрасная инициатива, потому что я приехал с мест, где освещения уже, наверное, с марта нету. Так что это не самая большая проблема, которая может случиться в данный момент. С Мариуполя.
Виходжу дуже рано, десь о шостій годині. Е, ну, звичайно, як у лісі йдеш. Ще навіть нема е, вікон, е, з яких іде світло. Іноді буває так, що нема навіть луни, зірок, е, зовсім темно. Ідеш на помацки так.
В інших регіонах ситуація куди складніша. Я думаю, що якщо люди пройдуться під темною вулицею, нічого критично не станеться. Свічки купили, сидимо при свічах. І романтично, і економно. В чому проблема?
Мені нормально, бо я після восьмої <laughs> вдома сижу з дітьми. Для тих людей, які працюють пізніше, ніж до восьмої, для них це не дуже зручно, тому що їм приходиться йти по темній вулиці додому. А для тих, таких як мені, то все одно.
Є багато дискомфорту, але зараз плакатися, бідкатись не наразі. Коли ти читаєш статистику, що взагалі міста не мають ні води, ні опалення, про які, наприклад, мене дивує дуже, що деякі реклами горять до сих пір.
Ми змушені сьогодні вимикати це освітлення в восьмій годині для того, щоб зменшити навантаження на енергетичну систему України. Тільки одна причина. Як була б можливість не вимикати, ми б дійсно не вимикали, тому що це безпека. Розуміємо, поки рашисти б'ють наші енергетичні потужності, то вся система знаходиться в такій небезпеці. І ну, ми маємо зараз економити, вірніше навіть не економити, а зменшення навантаження на всі електромережі, для того, щоб система працювала і витримувала.